Вітаю, малята! А давайте пригадаємо з вами, що ми називаємо батьківщиною. Батьківщина – це місце, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Так, наша рідна країна Україна. Яка Україна? Рідна, гостинна, багата, квітуча, мирна, сильна. І сила нашої батьківщини в єдності не лише територій, а дій і сердець. Наші герої з минулого – це козаки, борці за волю та незалежність нашої держави. Пам'ятаємо героїв з минулого. Шануємо героїв сучасності. Нехай всі захисники та захисниці завжди відчувають вдячність та повагу тих, кого вони захищають. Ми щиро дякуємо бійцям за подвиг, мужність та героїзм. Пам'ятайте, вас завжди чекають вдома. Нас єднає друга за красою мова в світі. І вишиванка єднає українців. Вишиванка вібрала в себе чисту вроду та легенди нашого козацького роду. Це й майбуття українських традицій та оберіг нашої долі. Українські пісні та народні мотиви виконують великі співаки сучасності. Українська пісня об'єднує людей по всьому світі. Гопак – український народний танець, старовинний бойовий танець, який став національним. Нас єднають улюблені смаколики справжніх українців. шістнадцятого лютого – День єднання України. Це молоде свято, яке покаже, що ми єдиний народ. Всі українці люблять свій дім і хочуть жити в мирі. шістнадцятого лютого всі міста України прикрашають жовто-блакитними прапорами. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона в нас єдина.